Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую салат серцеїдка з курячими сердечками. Це буде досить оригінально та смачно. Починаю готувати. Курячі сердечка я промила та обрізала зайві плівки і прожилки. Потім поклала їх в каструлю, залила водою, посолила, додала одну цибулину, горошини духмяного та чорного перців, лаврові листочки і відварила до готовності. Залишила їх охолонути у воді, в якій вони варилися, а потім нарізала їх соломкою. Середню цибулину потрібно нарізати півкільцями. Я це зробила за допомогою такої терки. Для маринаду у воду додаю сіль, цукор, оцет та все добре перемішую. Заливаю цибулю маринадом, перемішую та залишаю на 15 хвилин. Варені яйця нарізала соломкою. Твердий сир потрібно натерти на крупній терці або на терці для овочів по-корейськи, що я й зробила. Одне таке зелене кисло-солодке яблуко я не очищала від шкірки, тільки прибрала в ньому серцевину та насіння і нарізала його соломкою. За бажанням яблуко можна замінити свіжим огірком. З цибулі я злила маринад. Свіжу зелень, у мене кріп, я подрібнила. Всі підготовлені інгредієнти для салату перекладаю в глибоку миску. Додаю в салат сіль, перець, майонез за смаком та все добре перемішую. Родзинкою салату серцеїдка є курячі сердечка. Вони дуже корисні та смачні. Завдяки їм, а також гармонійному поєднанню всіх продуктів, салат виходить з незвичайним, новим та оригінальним смаком. Майонез для заправки можете приготувати самостійно. Посилання на його рецепт я залишу під відео. Обов'язково приготуйте салат серцеїдка. Надіюсь, що він всім сподобається. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра. До нових кулінарних зустрічей!